Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, вітаю Черкаські Мавпи з перемогою. Щодо гри, ну, ви самі бачили, гра була, скажімо так, рівна. Якщо дивлячись на статистику, ми виграли підбір, тобто, хоча у нас трохи менше ігроки по складу. Ну, знов ми програли в кінцівці. Знов це вже наша не перша поразка така. А, ну, ми самі винні в цьому, тому що в нас був добрий запас а, очок. Десь при кінці третьої четверті, чверті ми вели плюс чотирнадцять, плюс дванадцять очок. Тобто у нас був невеликий запас, щоб довести гру до перемоги. Но в четвертій чверті ми зіграли четверту чверть двадцять три тринадцять. Тобто ми майже нічого не забили за четверту чверть. І знов довели до, до цього ж клатч-тайму, як вже, я не знаю, який раз в цьому сезоні, мабуть, це вже п'ятий або шостий, коли ми програємо там в два, одне очко. Тобто дрібниці. Із дрібниць ми оцих програли, тобто там десь ми програли підбор, десь спалили, там, де вже не треба було. Ну і в четвертій чверті ми вже дві хвилини, як пройшло, пройшло часу, у нас вже команда на п'ять фолів сиділа, коли в Черкасах були на той час ще нуль фолів командних. Це теж вже е, є така причина. Ну, сама головна причина — винні ми самі, тому що ми довели до того, що довели до цього клатч-тайму, якому ми знову програли. Ми погано ці клатч-тайми зараз граємо, ми не можемо е, реалізувати ці самі там два-три очки, які нам потрібні для фіналу. Е, ще хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу країну. Слава Україні, слава З С У!
Гарно грали, гарно бігли. М, Був е, добрий захист. Ну, треба грати всі сорок хвилин. І будемо боро- боремося. Ніхто не здається. Е, Вірю в команду. Є гарна новина, це повернення е, Кабацури. Е, Тільки почав е, тренування, і з його поверненням е, додадим агресію, ротацію.
Працюємо далі. Дякую. Слава З С У.
По-перше, хотів би привітати і подякувати за гарну гру Б К Говерла. Вони зіграли дуже добре, нав'язали нам дуже важку боротьбу, і ми протягом всього всі гри програвали, мінус десять, мінус п'ятнадцять, але в кінці, ну, проявили характер, я вважаю. І через захист потім в нападі пішла гра.
Які перші емоції у роздягальні після матчу? Що сказав тренер?
Чесно, вважаю, що нам дуже пощастило, бо Ігор Стародуб кидав вирішальний трьохочковий, майже сам відкритий. І дякую, ну, пощастило, що він не попав сьогодні, і ми виграли.
Доброго вечора. Перш за все хочу подякувати команді суперників і сказати те, що вони заслужили сьогодні на перемогу більше, ніж ми, тому що вони показали в цілому кращий баскетбол. По-друге, хочу подякувати нашим вболівальникам за те, що вони підтримували нас, незважаючи на те, що по ходу матчу ми програвали чотирнадцять очок, але все ж таки вони в нас вірили і гнали нас вперед. Також хочу подякувати насамперед Збройним силам України, те, що вони дозволили нам зіграти цей матч без зупинок. А щодо самої гри, то в захисті у нас були проблеми з комунікацією, в результаті чого ми дозволяли виконувати відкриті кидки. Також ми втрачали концентрацію на, на долі секунди, що тим самим ми давали можливість команді суперників виконувати відкриті кидки. І також щодо нападу, то ми зробили декілька поспішних кидків, не йшовши ритму гри, промазали відкриті кидки з-під кошика, та була погана, погана якість самих заслонів і передач. І тому ми зробили багато втрат.